Всім привіт! Сьогодні виконуємо народну іграшку ось такого сича-атамана. Раніше запорізьким козакам, які вміли бути насторожі і вдень, і вночі, бачити в темряві, не спати від вечора й до ранку, нерідко давали прізвисько сова або сич. З таких козаків були гарні часові або розвідники. А сьогодні сова зображена на емблемі воєнної розвідки України. Отже, приступимо. Нам знадобиться пластична маса або пластилін, або тісто. Скрутимо з неї циліндр, а пізніше трохи приплюснемо. Внизу розділимо на три однакові частини, вгорі центральну частину зробимо трішечки товщою. Таким чином ми сформуємо голову, крила, лапи і хвіст. Хвіст одразу загинаємо назад, він буде опорою для сови. Сформуємо лапи. Тепер надамо форми крилам. Якщо виходить одно крило більшим, можеш відщипнути зайве. Намагайся їх зробити симетричними, тобто однаковими. Тепер сформуємо голову сича і витягнемо характерні вуха. Стекою обережно підправимо форму і вирівняємо кути. Наш сич бойовий, тому він матиме міцні лапи і гострі пазурі. Хвіст має бути схожий на трапецію. Тепер додамо деталі. Сформуємо пухнасті щоки та насуплені брові сича.
Додамо дзьоб і міцно зафіксуємо все стекою. Якщо не маєш вдома стеки, підійде навіть ручка або зубочистка. Продавимо місце для очей. Наш сич всевидящий, тому й очі у нього великі. Тепер сформуємо деталі на тулубі. Ну і який же ж атаман без зброї? Вирішила додати об'єм на лапах і доліпила шаровари. Додамо пояс крайку, який буде тримати зброю. Одягнемо на атамана медальйон із гербом. Тепер задекоруємо крила. Приступимо до дрібної деталізації. На медальйоні намалюємо символ герб і оздобимо кожну деталь візерунками.
От і все, наш атаман готовий. Як матеріал підсохне, за бажанням можеш його розфарбувати. Я назвала цю роботу «Пугу-пугу, атаман з Великого Лугу». А яку назву придумав ти для своєї роботи? Напиши в коментарях. І не забудь поставити вподобайку. До наступних зустрічей на каналі.